Я не можу, шляються до мене, як до себе додому. Приходить он, уже третя. У мене депресія. Яка, блядь, депресія? Осінь. Понімаєте, депресія в неї осінь настала, листя падає. Що не знала, що осінь буде, чи що? Чи ти думала, що після літа опять літо? Випишіть якісь таблетки. Коньяк! Я вам 30 год лічусь, все хорошо. Главврач он теж зо мною лічиться, теж в нього непогано. Ніколай Степанович свята людина, і депресії в нього немає. Правда, уре як потерпівши. Ну, то, знаєте, то професія така. Я б на вас подивилася, якби до вас ото шастали по 30 чоловік з депресією осінньою. Я не можу. Ой, люди, я не знаю. Поначитуються в отих інтернетах, якісь дебіли розказують. Мендальне здоров'я, чи який там горіх, блядь. Коньяк, повторяю.